Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про рішення Верховного суду України стосовно мобілізації. Рішення, яке змінило всю Україну. Фактично, рішення, про яке я зараз буду говорити, номер його рішення буде в описі до цього відео з посиланням на рішення суду. Що хочу сказати, військовослужбовець у дві тисячі двадцять другому році був фактично мобілізований до Збройних сил України. І що відбулося з ним? Він не проходив В Л К, фактично. Але рішенням Верховного суду встановлено, що відсутність В Л К не дає підстави для звільнення з військової служби під час мобілізації. Що я думаю щодо рішення такого суду і цих суддів? По-перше, я вважаю, що адвокат неналежним чином не підготувався до судового засідання, недостатньо склав позов до цього Верховного суду та докази. Що, що хочу сказати щодо цих суддів, що потрібно було зробити? Подати скаргу до Вищої ради правосуддя щодо неправомірних дій суддів Верховного суду України, які виходять за межі правового поля. І цю скаргу має подати адвокат. І чому він не подав, незрозуміло. Таке рішення Верховного суду України дає право узаконити насильницьку мобілізацію без В Л К одразу на фронт. Тобто цивільних можуть хапати тепер, як це було, одягати на них насильну військову форму, неважливо, приймете ви ту присягу, не приймете. Для них це вже не важливо. Хоча інше рішення суду встановило, що якщо ви вже в Т Ц К і за вас заповнили всі ці документи, ви вже вважаєтесь військовослужбовцем, коли отримали повістку бойову на відправку. Що хочу сказати? Непрофесійні судді, які купили дипломи, Відправляють на смерть цивільних. Я вважаю, що ці судді, які приймають антизаконні, антиконституційні рішення, повинні сидіти довічно у в'язниці. Насамперед, цей юридичний треш ставить питання щодо професійності суддів, стосовно їх упередженості чи неупередженості. Вони упереджені. Що хочу далі сказати? Потрібно звільнити весь склад Верховного суду України. Чому? Тому що він не є компетентним. Жодних виправдовувальних вироків, жодних позитивних справ стосовно позивачів. Тому, що вважаю, ці антиконституційні рішення Верховного суду достатньо для того, щоб всіх цих суддів, недосуддів звільнити після війни. Ну це просто треш. На цьому суді можна ставити крапку. Я вже давно казав, шановні українці, що лише ультраправі можуть навести лад в Україні. Що нам не потрібні ці суди, що нам потрібен націоналістичний трибунал, що нам потрібна українська націоналістична армія замість силових структур. Але що відбувається далі? Сьогодні фактично деморалізована правова система України прийшла до того, що відправляє вас на забій, на вірну смерть, на передову, незалежно, хочете ви цього чи ні. Як захиститися від протиправних дій цього недосуду, цих недосудів? В першу чергу, щоб цього ніколи не повторювалося, ви маєте право відмовитись від цієї повістки. Якщо вам погрожують кримінальною справою, ви маєте право отримати копію В Л К та оскаржити його в адміністративному суді. Рішення адміністративного суду вашої області, вашого міста використовуйте в якості доказів вашої невинуватості по статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України, в якості доказу вашої невинності, якщо вас будуть звинувачувати в ухиленні від мобілізації.
І все буде правильно. Саме таким чином і робіть масово, щоб потім ви не стикалися з такими неконституційними рішеннями Верховного суду України. Стосовно, як звільнитися правильно з армії, коли ви очікуєте, якщо ви незаконно мобілізовані. Ви маєте право піти завжди з військової частини, а потім через своїх адвокатів оскаржувати це рішення щодо вашої незаконної мобілізації. Але що варто пам'ятати на сьогодні після рішення цього Верховного суду, це ставить фактичний крест на цьому. Тому зараз відбувається масове дезертирство з Збройних сил України чи С З Ч і втеча за кордон. Чи можемо ми оскаржувати рішення командирів по С З Ч? Звичайно, потрібно оскаржувати рішення, а також розбивати ці кримінальні справи адвокатам, юристам в судах України. Саме таким чином. Тому що ми вважаємо, що ці люди не винні. Вони були незаконно мобілізовані, без їхньої згоди. Якщо людина не прийняла присягу, не поставила згоду на документі, що вона згодна добровільно на мобілізацію, то це є порушення ваших прав. Якщо людина підписала згоду на мобілізацію і пішла в армію, то не є порушенням прав, вона була законно мобілізована. Звичайно, якщо людина хоче звільнитися з армії, є законні підстави на сьогодні. Відповідно, в законах України про військовий обов'язок і військову службу. Там є законні підстави вашого звільнення. Стосовно рішення суду, ще раз повторюю, це рішення ні на що не впливає. Чому? І не буде використовуватися в практиці інших силових органів. Чому? Рішення суду в Україні фактично перестали виконуватися взагалі самими силовиками. Вони взагалі нічого не виконують.
Тому фактично те, що зробив суддя, він фактично сказав, якщо ви пішли тоді нібито добровільно, і у вас немає В Л К, то вам це не дає право на звільнення. Хоча районний суд, апеляційний суд став на сторону військовослужбовця. Що хочу сказати стосовно цього. Є все одно законні підстави для звільнення цього військовослужбовця, не дивлячись на рішення Верховного суду. Можна подати повторно на розгляд щодо звільнення цього військовослужбовця. І буде інше рішення суду. Справа в тому, що рішення Верховного суду протирічить один одному кожного разу. І вони кожен раз різної думки. Ось такий у нас Верховний суд України. Що з ним робити? Розпустити ці силові структури та цей недосуд. Вони нам заважають. Коли будуть ультраправі мати свою власну армію, не обмежену нічим, ані законом, ані правом, ані міжнародними конвенціями, ані Конституцією, і буде створений незалежний націоналістичний трибунал, то всі політв'язні будуть звільнені, всі СЗЧшники будуть звільнені від відповідальності. Гарантуємо всім. Наступна влада, яку ви зараз будете обирати, послухайте уважно, не збирається вас звільняти від кримінальної відповідальності. Ті, хто пішов в С З Ч, ті, хто порушив статтю чотириста два, частину четверту, чотириста сьому статтю Кримінального кодексу. Саме таким чином, дезертири, СЗЧшники, вони будуть вам обіцяти, але не зроблять ці обіцянки. Вони не хочуть, щоб націоналісти в Україні перемогли. Чому? Тому що вони нас бояться, бояться правди про те, що корумповані судді, корумповані силовики беруть лише взятки за право на відсрочку чи не піти в армію. Це перше. Армія повинна бути добровільна з націоналістів-патріотів та з найманців з-за кордону чи з будь-якої країни, хто хоче служити в такій націоналістичній армії.
Така націоналістична армія, українська націоналістична армія, повинна бути створена на підставі змін до законів України і змін до Конституції України, як і система нових судів України, який замінить всі суди України, Український націоналістичний трибунал. Такий трибунал не підкупити. Він звільнить всіх і простить всіх звичайних українців, а всі винні понесуть покарання. Командири, які порушили права і свободи людини та громадянина, а також їх безпосередні начальники понесуть відповідальність кримінальну, адміністративну та іншу, цивільну правову, за порушення чинного законодавства. От чого вони бояться. Тому ми на сьогодні протистоїмо цій системі брехні, державному апарату насилля. І ми разом переможемо цю систему брехні та насилля. Не вірте політикам, які вам зараз з екранів телевізорів обіцяють, як Арестович, звільнити вас від кримінальної відповідальності. Вони вас хочуть купити. Це стосується СЗЧшників. Вони хочуть від вас отримати бонуси, взяти вас в заручники. Нам, праворадикалам, не потрібно це, когось брати в заручники. Ми маємо іншу позицію. Всі повинні бути звільнені від кримінальної відповідальності, політичні СЗЧшники та інші громадяни, які зараз у в'язниці і хто під слідством. Всі кримінальні справи за тридцять п'ять років повинні бути переглянуті націоналістичним трибуналом. У нас дуже багато роботи. Але нинішня адміністрація в Києві цього не хоче. Вони хочуть і далі всіх визнати винними. Всіх хочуть послати на забій. Але так скоро вже не буде, тому що скоро може закінчитися війна. Робіть висновки. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Підписка, лайк, репост. Гарного вам вечора. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питань.
Не юридичний, не правовий захист у сфері військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Для вас я підготував оновлений юридичний захист з військового права, правовий і неправовий, згідно нових змін до законодавства. Також заповнення заяви в суд коштує тисячу гривень. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У. Юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу та органів державної влади України. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка на мої соціальні мережі в шапці цього профілю відео. Також роби лайки, донати в описі до цього відео, жми кнопку спонсорство і спонсорувати. Підписуйся на мої соціальні мережі та на цей YouTube канал. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора. Репост, лайк, коментар.